На кону п'ятсот тисяч баксів. Привіт, мене звати Ден, це студія «Звукukutocku». Ну що, продовжуємо перекладати та озвучувати відео містера Біста. І сьогодні в нас відео, яке називається «Хто останній вийде з кола, отримає п'ятсот тисяч доларів». Можливо, готівкою. Отже, без зайвих розмов, починаємо. Переклали та озвучили звук у куточку. У гігантському колі перебуває сто осіб. Той, хто покине його останнім, виграє п'ятсот тисяч доларів. Але якщо він торкнеться червоної лінії, гру закінчено. Мені все одно, скільки часу це займе. Той, хто піде останнім, отримає півмільйона доларів.
Так!
Це п'ятсот тисяч баксів.
Я скасував справи у своєму графіку. Я буквально вільний наступні три тижні.
Неважливо, скільки часу це займе.
Як довго ви будете залишатися в цьому колі?
Я відпросився з роботи до першого січня.
Ви відпросилися з роботи на шість місяців?
Тут буквально сто осіб! Це місце забите! Скосили траву! Можливості безмежні!
Є тільки один розумний вчинок – почати процес гібернації.
Ось цей хлопець уже думає про вихід. Він може бути першим невдахою.
Якщо чесно, тут сто людей. Я не збираюсь перемагати, немає сенсу.
Привіт усім! Цей хлопець сказав, що хоче піти. Гаразд, подивимося.
Так!
Є! Він занадто переграє! Просто йди! Так! Навіть незважаючи на те, що ти вилетів першим, у мене є приз для тебе. Вітаю! Ось нова машина за те, що ти вилетів першим!
Хто б міг подумати, що бути невдахою вигідно?
Хто щойно вилетів, чесно кажучи, я знав, що він буде першим. До речі, ви пізнали, що це за персонаж? Він з'являвся багато разів у інших відео. Якщо ви давно нас дивитесь, напишіть в коментарях, як його звати та в яких відео він приймав участь.
Величезний моральний підйом. Якщо всі такі слабкі, вони вилетять в одну мить.
Час оновити дошку. Залишилося дев'яносто дев'ять. Удачі! Знаючи, що вони можуть виграти випадковий приз, кілька людей вилетіли, і через кілька годин обстановка стала дуже емоційною.
Це змінить моє життя. Завтра я зможу заплатити за рахунки. Дуже дякую.
Я не очікував цього, вона зворушила мене. Я вже не можу дочекатися, коли хтось виграє півмільйона доларів. Сподіваюся, вам подобається філе міньйон, тому що ми принесли вам усім стейк.
Надіслали філе міньйон!
Ми просто їмо стейк, сидячи на купі грошей.
Якщо нас так будуть годувати, я можу залишитися тут до кінця року.
Зараз ніч першого дня і тут дев'яносто чотири людини. Вони ще не знають, що в мене є ще дещо для них у запасі на ранок. Тому прийшов час для родзинки наприкінці кожного дня. Ми збираємося трохи зменшити коло. Ми збираємося ввести нову лінію. Так нормально? Ще трохи. Добре. Ти збираєшся все це робити? Ні, коли камера вимкнеться, це зробить хтось інший.
Побачивши нове коло, кілька людей очманіли.
Вау, вау, Джиммі, Джиммі!
Будеш грати з ним у камінь, ножиці, папір, а якщо програєш, вилітаєш.
Ти жартуєш чи що?
Камінь, ножиці, папір.
Тільки уяви, ти втратив п'ятсот тисяч доларів в одній грі камінь, ножиці, папір.
Це така дурість, це повне безумство.
Вони вилітали один за одним. Здається, два дні в колі – це межа для більшості людей.
Хтось спить на коробці з пластівцями, все стає серйозним.
Зараз ніч другого дня, і Карл вирішив затіяти неприємності.
Я думаю, що я тільки що дивився, як один із хлопців дотягується до лінії.
Ні.
Та годі.
Ні.
Ні.
Тут фруктів на півмільйона доларів.
Я не знаю, хто кинув мармеладки.
Але не тільки конкурсанти провели три дні в колі. Ми теж провели тут три дні. Я, наприклад, спав у цьому фургоні.
Бойовий дух стає трошки нижчим. Сподіваюся, сніданок буде кращим за вівсянку.
Починається нудьга.
Я не люблю вівсянку, вона на смак як мокрий картон.
Коло знову звузиться. Я чекаю цього зі страхом.
Початок третього дня! Отже, ми повинні знову звузити коло! Почекай, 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 ти впевнений? Я не дозволяю Чендлеру зробити це знову. <laughs> Чендлер зробив цю лінію занадто довгою. Тепер коло повністю зафарбовано. Як бачите, ми забрали доволі багато місця.
І поки ми
Його фарбували протягом усього цього випробування, ми зрозуміли, що якщо ми даємо людям заняття, то вони іноді помиляються і торкаються лінії. Саме тому ми розмістили тут ці футбольні ворота, щоб побачити, чи могли б ми вивести деяких людей. Я тримаю кулачки, я тримаю кулачки! Ти наступив прямо тут. Воу!
Вау!
Футбольні ворота спрацювали. Це початок четвертого дня. Отже, ми повинні знову звузити коло. Чендлере, я тобі довіряю. Це майже метр. Побачимося, коли це буде зроблено. Ось і все. На заповнення кола пішло буквально дві секунди.
Вау! Це брехня!
Це магія!
Ти брешеш!
Минуло кілька годин відтоді, як хтось вийшов. Карл?
Я знаю, що мені потрібно зробити. Я хотів дати вам, хлопці, музику для прослуховування.
О, так! О, ні!
Протягом десяти годин.
Може, хтось хоче вийти? Це просто капець. Ви тільки уявіть, десять годин будильник. Оцей бем-бем-бем-бем. десять годин, і ви не маєте можливості його вимкнути. Я зійшов з розуму просто.
Це просто прекрасно, тому що я натискаю відбій щоразу.
Думаєш, через це хто-небудь піде?
Не думаю, що хтось піде через це.
Ти говорила, що вийдеш за новий айфон?
Мені дуже потрібен новий телефон.
Ось твій час.
Отже, вона вийшла, ми будемо продовжувати грати. Їм не сподобався звук будильника, тепер це звук орущого чувака.
Він зробив це!
Привіт, Карле!
Ми просто хочемо поговорити.
Хапай його! Попався! Ха, хапай його! Попався!
Ні! Ні! Іди геть, Карле! Я спіймав тебе! А! А!
День п'ятий.
Це просто лихорадковий сон. Усі прокидаються з крику. <laughs>
Не буду брехати, все трохи сповільнюється, але я постараюся продовжувати.
Добре, отже, ви знаєте, котра година? Ми повинні звузити коло. Ось так. Бум!
Тепер я можу рухатися.
Коло звужується і звужується, а люди вилітають і вилітають.
Пів справи зроблено.
Що я можу думати?
Трав'яний
Я втрачаю клітини
Трав'яний м'яч.
м'яч.
мозку з кожною секундою.
Шостий день ми почали, як зазвичай, зі скорочення кола. Оскільки вони хочуть, щоб я взяв багато, я візьму трохи. І тоді я зробив помилку, поставивши Нолана на чолі.
Якщо чия-небудь дуба торкнеться травинки, ви вилетіли!
Минуло п'ять секунд, а він уже підбурює.
Нове правило! Не смійтесь над Ноланом!
Один учасник не витримав випробування. Вибач, чувак.
Саймон каже, вдар себе по пиці. Хе-хе-хе. Саймон каже, віджимайся.
Я не можу віджиматися, не торкаючись животом землі.
Гаразд, тільки не роби цього. Торкання коліна? На жаль, твоє коліно торкнулося землі. Ось твоя тисяча доларів. У мене так багато влади! Це те, що відчуває Джиммі?
Ви всі знаєте, чому горять святкові вогні? Тому що ви пережили цілий тиждень всередині цього кола! Щоб відсвяткувати це, я вирішив кинути виклик із Теслою як призом. Хто хоче Теслу?
Що? Ні!
Хлопчики розгортають спеціальний брезент. З цього моменту всі ви можете ходити по цій штуці. Якщо прокатнетеся на цьому і доторкнетеся до Тесли, я дозволю залишити її. Ви ж не будете цього робити?
Ні, страшно, бро.
Добре. О, він розганяється. Усе гаразд. Давай подивимося.
Вау! Вау! О, ні!
Це все? Це все?
О, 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 ні!
<laughs> Вони буквально збирають команду, щоб виграти цій людині Теслу. Гаразд. Він на шині, вони збираються запустити його. Оу. Оу, добре, все, тайм-аут. Він вийшов? Ми повинні подивитися кадри, ми зараз повернемось. На жаль, Корі безумовно перейшов межу. Позбавтеся цієї тисячі доларів. Дайте йому п'ять тисяч доларів. Дякую, що ставиш інших вище за себе. Потім, нарешті, за допомогою Air Rack, щоб дати йому імпульс, Джек зробив неймовірне.
Оу, о, так, він впорався! Заходь, дай мені подивитися, що ти думаєш. Боже мій! Мене вирве в моїй власній машині!
Ми повинні були допомогти. Хлопець щойно виграв Теслу.
До того, як я привіз Теслу, у нас було тридцять шість осіб. Зараз у нас тридцять два. Кількість людей скорочується. Сьогодні восьмий день, і нам потрібно було зробити щось інше. Отже, ми розділили учасників за кольорами їхніх футболок у квадрат. Сьогодні день номер вісім, і поки що ніхто не вийшов. Тож я зробив це таємниче колесо, тому що нам потрібно вивести людей. Хто хоче це розкрутити?
Я буду крутити.
Хоч крути сильно, не те, що на півсили. Це саме те, що я шукав.
Є!
Вітаю! Ви щойно виграли три тисячі доларів!
Він щойно розвернувся, виграв три штуки. Це круто!
Добре, Девід, дій.
Девід! Девід!
Добре, давай подивимося на це. Оу! Він виявив глюк з нескінченними грошима! Оу, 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 що за чорт? Як він продовжує це робити?
Джиммі вийшов і сказав, що вас повинно стати менше. І Девід отримав три портфелі.
Я просто не думаю, що могло б бути гірше. Сьогодні дев'ятий день, і ми втратили ще одну людину протягом вечора.
Але
Потім сталося те, чого я не очікував.
Боже мій.
Ти вийдеш за мене?
Так.
Є! Вітаємо! Хлопці, ви знали, що це станеться?
Ні.
Воу, значить для них це закінчується! Вітаю! Скоро нам потрібен портфель, де десять тисяч доларів їм на весілля.
Я була в колі останні дев'ять днів, але я не можу бути щасливішою.
Настав час для дуже важливого повідомлення. Нам ліньки писати другу половину, але ви все одно повинні підписатися. Хлопці, ви підписані? Саме тому вони тут! Натисніть кнопку! Ви можете бути у відео! А тепер прийшов час звузити це коло. Добре, замість того, щоб стискати коло, ми розширимо лінію. Настав час для нас представити найважчий час. Раніше я попросив їх об'єднатися, а тепер ми збираємося склеїти їх пари скотчем на день. Іншу частину дня ви також більше не можете сидіти.
День дев'ятий. Вгадайте, що вони з нами зробили. Вперед! Як ти себе почуваєш? Мені не дуже подобається мій партнер.
Раніше, коли я пояснював правила, це сталося, і у мене був повтор. І як бачите, він наступив на лінію. Ніл, чуваче. Спочатку він втрачає Ламборгіні, а тепер і півмільйона доларів. Ніл, приятелю, я переглянув кадри, ти на лінії. Вибач, Ніл.
Мабуть, я піду прогуляюся.
Ось дві тисячі доларів.
О, мені все ще гірко.
Що трапилося?
Ми були останніми двома весь цей час. Я сподівався, що буду з ним наприкінці, але це гра.
Я ніколи раніше не бачив Акіру таким рішучим. Він виглядає як людина, яка виграє це.
Запам'ятайте мої слова, що чоловік виграє цей виклик. Виграє, Акіра.
Хлопці, поставте колоди на цей квадрат. Несіть сюди. Тепер це десять тисяч доларів готівкою. Я збираюся встановити це прямо тут. Хто хоче? десять тисяч на кону.
Не думай про те, як це зайняло дев'ять днів.
Оу, от так! Подивимося, чи продовжиться удача у Девіда. Судячи з твоєї пози, ти займаєшся гімнастикою.
Я знаю, так.
Я можу сказати, що ти виглядаєш дуже спокійно. Гаразд, це все твоє. Воно ворушиться. Виляє. Чому ми пустили гімнаста в це коло?
Він тримає рівновагу.
Оу, оу, оу! На даний момент Девід виграв дев'ятнадцять тисяч доларів, не виходячи з кола. Хто ще, крім Девіда, хоче спробувати? Ось ще десять тисяч доларів. А ось і він. Хороший баланс, хороший баланс. Як всі грабують мої гроші в даний момент? Я говорив вам, що це буде легко. Хлопці, хлопці, треба прибрати колоду. Все пішло не так, як я думав. Ось так виглядало коло на початку, коли було всередині сто осіб. А ось так це виглядає зараз. На дев'ятий день всього двадцять п'ять осіб. До десятого дня ми вирішили просто повністю зіпсувати коло. І в цей момент наш найщасливіший Девід звернувся з дуже дивним проханням. Ти хотів свою чарівну кулю?
Я хочу її запитати, вийти прямо зараз чи йти до кінця? Чарівна куля, мені вийти з кола прямо зараз?
О, чувак, показання кажуть так. О, це буквально так. Вітаємо! Ти просто отримуєш ще п'ять тисяч доларів! Хто-небудь ще хоче потрясти чарівну кулю? <laughs> Ні, у нас все добре. Він буквально йде з чотирма портфелями грошей.
Я просто радий, що я частина цього.
Я радий, що тобі було весело. Виносьте!
Приносіть штуку.
Більшість повітряних кул мають кумедні призи. У деяких повітряних куль є покарання. Покарання включають зав'язані очі або необхідність носити гігантське взуття. Чендлере, який обрати?
Цей?
Ти повинен зробити сто віджимань до опівночі.
Йоу, сорян.
Решта учасників отримали призи. Ось кастинг! Ви насправді виграли дві тисячі доларів. Ось тримай. У деяких учасників були невеликі проблеми з повітряними кулями. Він виграв ковдру. Нарешті я можу заснути. Можеш просити крекер риба, коли хочеш. Кому насправді подобаються крекер риби?
Я люблю!
Ти повинна прив'язати свої ноги до кого-небудь до ранку. Доведеться сидіти на гойдальці до ранку. І ось ми закінчили зі стіною з повітряних кульок. Це було весело.
Пам'ятай, якщо торкаєшся землі, вибуваєш.
Сер, так, сер! Ми протримаємося ніч, дитинко! Ми отримуємо це!
Ще одна довга ніч у колі. Подивимося, як вони витримають.
Я все тут ненавиджу.
Шоста ранку! Ви можете зняти взуття, але я також маю взяти ковдру й подушку. Мені шкода!
Це стає дійсно смішно. Наш хлопець, що качається на шині, не вийшов минулої ночі. Нам потрібно ускладнити завдання. У вас залишилося двадцять, і у мене є двадцять маленьких кружечків трави.
Це небагато місця.
Яблучко. А всі інші учасники мають десять секунд, щоб потрапити на одне з них. Хлопці, заповніть коло!
Усі, хто вийде в найближчі кілька хвилин, я дам десять тисяч доларів готівкою. Якщо ні, то протягом наступних двадцяти чотирьох годин ми скидаємо до двох тисяч. Завтра ми особливо нічого не робимо, просто стоїмо. Я погодився на угоду зараз, поки є шанс.
Скільки хвилин у нас є?
Три або чотири. Веселіться.
Який божевільний ультиматум.
Ні, я не піду.
Люди заберуть десятку чи триматимуться двадцять чотири години. Подивимось. Ця пропозиція зникне через три хвилини.
Я тут так довго, це грубо і жорстоко.
Він думає про це.
Ви додасте PlayStation п'ять.
Для вас я докину PlayStation п'ять. Друзі, ми, звичайно, PlayStation поки що не розігруємо, але якщо ви перейдете за посиланням в описі або закріпленому коментарі в наш телеграм-канал, то у вас є можливість виграти або шоколадку Feastables від містера Біста, оригінальну шоколадку, яку ми замовили з Америки, вони нам прийшли, ми ось їх розігруємо. Або ж який-небудь комікс. В нас їх багато, тож у вас є можливість виграти комікс або шоколадку. Тож переходьте, обов'язково підписуйтесь та слідкуйте за постами.
Вільям щойно вийшов.
Вільям щойно вийшов. На крок ближче, хлопці.
Ці люди ж розкішені, я ж я думав. Цікаво, чи шкодує хто-небудь із них, що не взяв десять штук?
Я не знаю, чи зміг би пробачити себе, якби взяв гроші.
Мені треба було взяти десять тисяч. Не найрозумніше рішення, але я не найрозумніша людина.
Я б не пішов, якби ти не кинув пі ес п'ять. Це факт.
Єдине, що нам залишається робити, це чекати.
Акіра, ти стоїш уже десять годин поспіль. Що коїться?
Просто не можу більше, я повинен думати про своє майбутнє. Усім удачі! Я стою вже вісімнадцять годин, це взагалі не прикольно.
Подумки я все ще в ньому. Фізично я все ще в ньому. Я щойно облила себе цілою купою холодної води. Я щойно вдарила себе разів двадцять. Я нікуди не піду.
Гаразд, ви бачите ноутбук, ви бачите он ту травинку.
Я бачу.
Ви вилізли буквально на одну травинку. О, він падає! Ха-ха-ха!
Ви знаєте, я б не витримав стояти, просто стояти двадцять чотири години і вважаю, що це просто неможливо. Взагалі неможливо. Просто не спати двадцять чотири години дуже важко. Але стояти, не рухатись двадцять чотири години – це якась підстава. Офіційно минуло двадцять чотири години. Як тобі зараз твій маленький острів?
Він досить маленький.
Прийшов час зробити їх ще меншими.
Чудово.
Ми отримали обриси ваших ніг. Як бачите, він трохи більше за його ступні. У вас є десять секунд, щоб дістатися до них. А ці ми можемо просто викинути. Ми намагаємося скоротити кількість учасників до десяти. Сподіваюся, ця пропозиція відлякає інших і ми зможемо рухатися далі. Якщо хто-небудь вийде з вас найближчі кілька хвилин, я дам вам десять тисяч і один Ви отримуєте додатковий долар за те, що залишаєтеся ще на один.
Долар.
Оу, він уже вийшов. Оу. Я ледь не пустив десять тисяч. Оу. Оу, у нас іще один. Ходімо!
Є! Що? Давай, фуй.
Так тримати!
Ви зараз у топ десять людей! Ха, можна подумати, що вона виграла півмільйона Озирніться.
Доларів.
Вас менше десяти осіб і півмільйона доларів. Удачі! Один із вас його виграє.
Я смертельно втомився, але зараз десь. Я міг би протриматися ще два дні.
Закриття в кінці дванадцятого дня. І мені пора показати вам, хлопці, чому цей знак питання саме тут.
Чому тут цей знак питання?
Отже, зараз ви дізнаєтесь. Настав час представити сюжетний поворот століття. Це відео насправді складається з двох частин, і це була тільки частина номер один. Ми будемо грати п'ятнашки, щоб побачити, хто з вас насправді виграє півмільйона доларів.
Учасники!
Переконайтеся, що ви добре відпочили сьогодні вночі, бо завтра буде найважливіший день вашого життя.
Я.
Якщо ви не підписалися, підписуйтесь обов'язково. Отже, у наступному відео ви побачите, хто з цих людей виграє півмільйона доларів.
Кова.
Mister B six thousand.
Що, друзі, ось такий відос. Підписуйтесь на наш канал, тому що ми обов'язково найближчим часом перекладемо та озвучимо другу частину цього відео для того, щоб дізнатись, хто ж виграє п'ятсот тисяч доларів. До зустрічі!